Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні ми йдемо на барахолку. Подивимось, що цікаве нам вдасться знайти. Знов показую, де знаходиться барахолка. Прямо ви бачите ворота центрального базару. Зліва вулиця Реміснича, Воскресенська церква і справа проспект Перемоги. А ось позаду ворота нашої чернігівської барахолки. Вчора у нас цілий день ішов дощ, а цілу ніч була страшенна злива. І сьогодні барахолка у нас зовсім-зовсім слабенька. Я навіть не знаю, чи я вам що-небудь зможу показати. І, до речі, продавці сьогодні настроєні довольно агресивно. Так що... А іграшки цікаві. Кому потрібні, питайте. Да я вас не знімала.
Не, ну не наша, мы ж там. Хотя я ролик посмотрел, не было там.
Угу. Так.
Не, так она не у нас просто.
Воно не потрапляє в кадр, не хвилюйтесь. Дивіться, яка лампа. Скільки коштує, до речі, лампа? 400 гривень. Ми зараз підійдемо поближче, подивимось. Я не знаю, чи це буде цікаве жінкам, але чоловікам. Ага, так, перепрошую. Ага, потім спитаємо. Але чоловікам, я думаю, буде цікаво. Так, ну що, подивимось листівочки. Іноземна собачка. Так, бачимо інтер'єр. Писано.
Здравствуйте, я вас вспоминала, думаю, что это вас не
Також маємо чисту іноземну листівочку. Навіть що бачимо? Бачимо клеймо 61 рік. Ось так. Підписана. Для тих, хто збирає. Ось цікава, цікава. Цікава листівочка. Чиста. Маємо набори. Ой. Так, а зорієнтуйте, будь ласка, по ціні. Скільки у вас листівочки коштують?
Сань.
Ну, те 5-10 гривен, 15.
Угу. А набори?
Наборы по 10-15 гривен.
Так, набори по 10-15, листівочки 5-10. А ще я бачила, доволі, перепрошую, брошечки цікаві. Ось ця, наприклад, скільки коштує?
50.
Ось така брошечка коштує 50 гривень. А така корзиночка і корзиночка без втрат.
Тоже.
Коштує також 50 гривень. Так, що ми маємо? Маємо янтарні запонки, маємо обручку.
Деревянная.
Я так розумію, що це кістка.
Да, це слоновая кость.
Угу. Так. А скільки така рамочка коштує?
50 гривен.
Ой, Боже, і знову мені напишуть, бідні люди задарма віддають. Так, брошечки. А зорієнтуйте, будь ласка, по ціні.
Это 100.
100. 100, 100. Так, така брошечка 100.
И те все по 100.
І ці всі по 100. Так, вже виймати не будемо. Водоспад в гарному стані. Ось такий листочок. А що я бачу, що я бачу?
Это 50 гривен. Крышечка, наверное, как
Це емальована якась накладка.
Дуже гарно. <laughs> Я залипла. <laughs> Вона мені гудзик нагадує.
Да, ушко приклеили.
Дивіться, який малюнок. Дуже-дуже гарно. От бачите, от хто може підказати? Одні речі більш подобаються, а інші речі, ну, взагалі не цікаві. Хто знає, як наш мозок влаштований?
Раньше.
Взагалі-то ні. До авоськи це не має ніякого відношення.
Дамські сумочки такі були.
Да, а ось така дамська сумочка. Дивіться, яка маленька. Ну, що сюди можна покласти? Сюди можна покласти.
Подарунок, коштовність, коли хтось дарить.
Ви
Кусочек золота.
Браслети.
думаєте, що це така шкатулочка, а я думаю, що ні. Я думаю, що це... Ну, хай буде шкатулочка, гаманець. Дивіться. Абсолютно працюючий. Скільки ви за нього хочете?
Мы еще с ценой не определились.
Ага, ще ціну не придумали.
Только приехала.
Так що, якщо цікаво, звертайтесь. Будемо уточнювати. Так, що ми ще маємо? Ми маємо багато цікавих речей. І ми маємо контактних продавців, які готові все розказати і показати. Так, браслет коштує 50 гривень. Так, а ще мені підкажіть, скільки отака брошечка коштує? Скільки ви хочете за таку?
30.
30.
Да заберу, я поеду сейчас за тачкой, может, и место ще не нашла. А там чи Володя прийде, чи ні, то Ну, мене теж ось Коля прийде. Ну, йдемо, покаже, да я приїду. Так що я... А, сумку, так що я буду забирати?
А сережки такі?
40.
Так, дивіться, які гарні фігури. Ціни не знаю, продавця нема. Неділя. Недільні дзвони. Кому цікаво, звертайтесь, кого зацікавили. Дивіться, який капелюх знайшла. Ой.
Ну так надо сказать, ну что это, совесть есть? Как это так можно копать?
Привет. Тільки просто довго, ти знаєш, не було довго 11-го, так копошилась.
Это вы делаете, да, блогер, да? Я смотрела.
Дякую.
Подписалась, потому что интересно.
Дякую.
Хоть я редко
Дякую.
Ручка є, все є, Люба.
бываю, но.
Дякую. Мені дуже приємно.
А вы? Да, хорошо, на українській мові я стараюсь, но я не очень.
Нічого. Українська мова заходить через вуха.
Не треба, да, через вухо, да.
Через вуха заходить. Слухаєте, слухаєте, а потім.
Три, по-моему, да, ролика было у вас?
Ой, тричі вже
Ні, там уже не три.
Не три?
чотири.
Тільки набором віддам.
Ось такий сервіз.
Там вони по 6 штучок.
Лефарт. Коштує скільки сервіз?
2,5.
Коштує 2,5 тисячі. Ось такий в коробці.
Англійська фірма гарна, відома у світі.
Да.
Лефарта.
Англійська фірма Лефарт. До речі, цей продавець готовий співпрацювати з покупцями. Якщо вас щось зацікавить з того, що я зараз покажу, звертайтесь, я надам її контакти. Маю вам сказати, що це доволі рідко зустрічається на нашій барахолці.
Да, і цього ми не бачили.
Маємо ось такий довбишевський сервіз.
Довбишевський, цього теж ми не бачили минулого разу.
Скільки коштує?
450.
450 за увесь сервіз.
Новенька, ще в смазці.
Яка ціна?
300.
300 в смазці – це ось ця.
І знову ось квіточка. Баранівка, этот, кобальт.
Так. Тарілочки, баранівка, третій сорт, кобальт, і всередині маємо, я забула, як називається ця техніка нанесення. Це не зовсім деколь. Якщо хтось знає, напишіть нам.
Я точно не знаю. Із нових оці дві.
Так, нові тарілочки.
Це оці. Нові зовсім. Даже вони в воді не були.
Нові не були в користанні, Японія.
Японія, да.
Да, я знаю, у мене є такі столові тарілочки з таким клеймом, так я знаю.
Угу.
<laughs>
Десертна і пиріжкова.
Так.
Оце із нових теж не були вони в роботі. Дуже гарні.
Так, рельєф. Дивіться, який рельєф. Хто у нас виробник? А виробник у нас доволі рідкісний Хайта. Що ми ще маємо? Ми маємо ось такі тарілочки. Наші полтавські. Але також гляньте, це у нас така деколька. <clears throat> Перепрошую. Гляньте, який рельєф
Тут розрішають.
на наших полтавських тарілочках. В яку ціну у вас такі тарілочки?
По 30.
По 30 гривень. Такі тарілочки. Дивіться, ще, що я знайшла.
А дайте мені тарілку.
А сколько такой цветочек стоит?
А казала, що у нас не буває таких рідкісних виробників.
Это морозники 150. Руку давай.
Знайшла Богдановичі тарілочку. Взагалі нові, 6 штук, в гарному стані.
Кому ти несеш?
Але я здивована, що я знайшла взагалі у нас таких виробників. А скільки вони коштують, такі тарілочки?
По 30. Вони новенькі, новенькі.
Також 30 гривень одна тарілочка.
І навіть папір ще радянський.
Дивіться. Абсолютно нові.
Перекладений радянським папером іще.
Абсолютно нові, з рідним папером. Ще раз показуємо сервіз, який показували минулого разу. Уточнюємо, що це всередині справжнє золото.
Да.
Так. Дивіться, яке гарне. Ще раз показуємо сервіз.
Ой, там же ж воно видно. Золотий малахітовий сервіз.
Золотий малахітовий сервіз коштує
5000.
5 тисяч. Кому подобається, звертайтесь.
Торг є.
І навіть є торг.
Так, дивіться, яке кольє. Дивіться, які, як би вам показати, троянди. А скільки ви за нього хочете? І всього 50 гривень. Краса. Так, дивіться, який журавель. Ой, як вам показати? На сонечко піду. Дивіться, який красень. Боже, обливна кераміка. Там навіть всередині є що? 2С. Чи другий сорт, чи що воно таке. Оце, тільки манюсінькі такі, ну, мабуть, це і вади, але така ціна, коли воно стоїть, його не видно. Дивіться. Ага, он ще бачу. Малесенький скольчик, і то, скоріш за все, дивіться, він весь покрився крикелюром. Який він старий. Ой, вам не видно, перепрошую, перепрошую. Так, фокусуємо так. Він увесь покрився крикелюром. Це дуже-дуже старий журавель. Дуже-дуже гарний. Так, маємо ось таких трьох богатирів, які, на жаль, постраждали. Але ж богатирі страждають під час битв. Хто без рук, хто без ніг. Але гарні, гарні, дуже гарні. Підстаканники. А підстаканники мельхіор, так? Вон бачу якесь клеймо. Бачу клеймо. І бачу ціна. Ціна 200 гривень. Один. Так. І ще дивіться. Маємо ось такі рюмочки. Мельхіор посріблений, але це не 5 штук за 200 гривень, а якщо я правильно зрозуміла, одна штука 200 гривень, правильно?
О, ні, за всі, то за всі ціна.
А, боже мій!
Це ціна за всі.
Це ціна за всі, виявляється, за всі 5 штук 200 гривень. Посріблені, дивіться.
І он ми бачимо їх 5 штук. Скільки він коштує, оцей набір?
700 гривень.
700 гривень. Бачите, такого гранатового кольору. Але одна рюмочка має скол. Коштує 700 гривень. Ще хочу показати. Дивіться, який бокал. Яка ніжка. Ага. Ручна нарізка. Має, на жаль, скольчик. Коштує 150 гривень, але дивіться, яка нарізка. Які троянди, краса. Ваза. Це корзинка, певно, цукерниця. А то, ну, також може бути цукерниця або для печива. Ой, дивіться. Дивіться, які птахи. Ох, ох. Так, бачимо? Ох. Нема слів. <laughs> Дуже-дуже гарно. Так, що ми бачимо ще? Великі чайники доливні.
Ой, слышу знакомый голос.
Один з деколлю, один з ручною розмальовкою. З ручною розмальовкою 100 гривень, з деколлю зараз подивимось. 60. Так, дивіться, який чобіточок знайшла. Сувенірний. Ну, а взагалі його можна ж використовувати як рюмочку штрафну, але з отакою шкіряною жилеточкою. Бачу вперше.
Дивіться, які сьогодні у нас ще гарні речі є на барахолці. Ось ця статуетка гадання на ромашці 200 гривень, навіть, якщо я не помиляюсь. Кавник оцей гарний. Дивіться, в якому стані. Це, якщо я не помиляюсь, Німеччина. Made in GDR. Так, 350 гривень коштує. Дивіться, в якому стані гарному. Дивіться, який ніжний, ніжний, гарний дуже. Так, ось такий маємо чайничок з ручним розписом. 300 гривень, правильно? Правильно, 300 гривень коштує. Так, також дивіться, в якому стані. Дивіться, який розпис і в якому стані. І це у нас Київ. Так, Київ, так. Київ перший сорт. Так. І маємо ще ось такий чайничок з такою деколькою, люстрове покриття. І це у нас кала. Так, маємо відтиск. Я не знаю, чи ви бачите у тісті, бо я через камеру не бачу, чи ви бачите, я перепрошую. Так, і він коштує, скільки коштує? 350 коштує. Так, маємо ось таку статуетку. Так, статуетка коштує так 250. І вона вся ціленька. Вся в ідеальному стані. Дивіться. Так, я вже побачила гудзики, я вам зараз ще допоказую тут тарілочки. І буду дивитись свої гудзики. Так, ось з трояндами дивимось. Японія. Так,
Це Німеччина.
це Німеччина. А мені сподобалось ось це блюдечко з такими трояндочками. Дивіться, також Германія, Німеччина, перепрошую. Так.
Це теж.
О, яке легесеньке. Так, да. Клеймо. Так, і маємо ось ще цікаві які блюдечка. То у нас виробник.
Це теж Німеччина.
Да, Германія, да, я бачу.
Так.
Це теж Німеччина, 150.
Ага. Навіть вазочка. Ой, як вам показати, як вона відблискує? Мабуть, на камеру. А я бачу, як вона грає різними кольорами. Продавець каже, що це також Німеччина. Важка. Скільки ви за неї хочете?
150.
150 гривень. Ще маємо ось такий молочничок з люстровим покриттям.
Соус.
А, ой, да, перепрошую, соусник. Також Кала, виробник. То сьогодні зранку була погана погода, я вже розстроїлась, думала, нічого не назнімаю. Ходила, ходила, це вже, мабуть, трошки втомилась. <laughs> Перепрошую. Так, ну я вже, щоб вас дуже не втомлювати, подивлюсь гудзики.
Контируется.
Так.
Игрушки мої познімайте, хай прийдуть.
Зняла вже зранку.
Та, яка мене ж не було.
Спитала дозволу. Спитала дозволу, з дозволу.
Так не виставлене ж було.
Ну, человек так поснимал, да и все.
А, всередині бутика
Да, да.
Да, на витрине.
Дивіться, яка цікавинка. Хочуть 50 гривень. Так, це деколь, якщо що. І воно має ось таку маленьку ваду, воно зломане, але воно, ну, цікаве.
ціле.
Да, ціле, ніде нема сколів, ніде нічого. І пам'ятаємо, що попереду у нас Великдень. Скільки дитячих іграшок. Дивіться, який кінь. Скільки хочете за такого коня?
100 гривень.
І всього 100 гривень. Так, на камеру він такий бірюзовий, да, але насправді він зелений.
Це радянський.
Ну, да, стан просто чудовий.
Стан гарний.
Просто чудовий. Дивіться, яке обличчя у коня таке. <laughs>